Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Три матчі Вищої ліги Kyiv нас очікує на цьому вікенді. Цікаві баталії в нижній частині турнірної таблиці і серед групи лідерів. Тому давайте розбиратися, хто з ким зіграє і у кого які шанси на перемогу. Розпочнемо з матчу Десна два П Б Ф. П Б Ф єдина команда, що залишається без залікових балів, хоча при цьому демонструє дуже-дуже цікавий футзал. В попередньому турі П Б Ф були дуже близькі, аби відібрати бали у Східки, але клас суперника дав про себе знати. Проте для П Б Ф гарні новини, адже до складу повертається Ярослав Аксьонов і вже готовий допомогти своїй команді не тільки в якості тренера, а й в якості гравця. В свою чергу у Десни є один заліковий бал в активі, але при цьому підопічні Геннадія Луніна пропускають дуже багато, найбільше за всіх, і це є одна з основних проблем не дуже переконливих результатів. Тому зараз зіграє восьма та дев'ята команда чемпіонату, і в цій парі, в цьому поєдинку досвід може вийти саме на перший план. Якщо говорити про кількість досвідчених гравців, то у П Б Ф цих виконавців трошки більше. Тому шанси на перемогу П Б Ф оцінюємо як шістдесят на сорок, але очікуємо, що і Десна скаже своє слово і зможе себе проявити з найкращої сторони. Протистояння між командою Віатек та Золотими Воротами буде одне з найнепередбачуваніших в турі, адже Віатек від матчу до матчу додає в ігровому плані, в якості гри та футзалу, але поки що це не дає результату. Лише два бали в активі Віатеку, і зараз команда Сергія Гербута прагне здобути перемогу. Натомість підопічні Максима Бессалова відіграли три матчі вже, дві звитяги має в своєму активі, одна поразка. І, звичайно, що золоті ворота прагнуть повернутися на шлях перемог, адже поразка була в матчі з командою «Скідка». Суперник для золотих воріт дуже цікавий, амбіційний, молодий, ну і плюс наддосвідчений та зірковий футболіст Олександр Корнійчук, котрий являється граючим тренером команди. В цьому протистоянні очікуємо чимало результативних ударів, ну і, відповідно, чималу кількість гольових можливостей, адже обидві команди не дуже полюбляють грати в оборону і більше грають з акцентом на атаку. Тому шанси на успіх оцінюємо як рівні і нехай переможе найсильніший.
Протистояння Діректа та Делонгі буде одним з ключових в турі. Дірект в разі перемоги зможе вирівнятися за кількістю балів з лідером чемпіонату з командою Скідка, а от Делонгі в разі успіху зможе опинитися на другій позиції в чемпіонаті. Делонгі налаштовані дуже рішуче. Команда вже в цьому сезоні втратила необов'язкові бали в матчі, де можна було і потрібно було вигравати. Ну, але це вже в минулому. Зараз новий серйозний виклик, новий серйозний суперник. У Діректа також задачі максимальні. Дірект у попередньому турі здобув перемогу, але знову-таки комфортний результат по ходу гри розставляє команду Дірект і цим може скористатися суперник в цьому поєдинку. Тому дуже важливо підопічним Ельдара Макаєва відіграти дисципліновано з першої до останньої хвилини. Очікуємо цікаву гру, і тут дуже важко виділити фаворита. Тут на перший план вийде реалізація, психологія та збір команд. Тому очікуємо яскравий футзал і бажаємо успіху кожній з команд. Нехай переможе найсильніший. Таким чином, три матчі ми очікуємо і море позитивних емоцій. Запрошуємо до перегляду нашої онлайн-трансляції. Буде цікаво, буде гаряче, тому долучайтесь, слідкуйте та вболівайте за свої улюблені команди столичного футзалу.